Цікаву акцію провели на Чигиринщині. В Холодному Яру висадили півтори тисячі саджанців півоній. Квіти, що символізують мир та перемогу, відтепер милуватимуть око на полі поблизу традиційного місця проведення щорічного фестивалю «Крутий заміс». Участь у заході брали всі охочі. Подробиці у сюжеті.
На полі поблизу села Мельники гамірно і весело. Тут зібралися охочі долучитися до висадження поля квітів, що символізують мир. Приїхали зі своїми саджанцями та інструментом. До акції долучилися і дорослі, і діти.
Ми приїхали підключитися до акції щодо розвитку мельників та створення плантації півонії, щоб наша, наш край був гарним, розвивався. Головне, чекаємо найшвидшої перемоги нашої України, вільної України, мирної, мирного неба. І головне, щоб наші дітки були щасливі.
Я хочу, щоб наша Україна була така цвітуча, як півонії.
Висадження півоній – це одна з традицій, які започаткували в Мельниках організатори фестивалю «Крутий заміс». Триває вона вже п'ять років. Через військову агресію Росії фестиваль цього року зі звичним розмахом проводити не будуть, але квіткову традицію вирішили зберегти.
За всі роки, що були чотириста п'ятдесят кущів, то в цьому вже році до півтори тисячі вже посадили за е, люди ще з більшою силою, з більшою ефективністю, з більшою відданістю, тому що кожен садить півонію, е, називають, не я назвав, люди назвали півонію миру, півонії перемоги. І яр півонії в Холодному Яру збільшується, розширюється. І це ми робимо всі разом, робимо Холодноярський край красивим, прекрасним.
Серед учасників представники влади, творчі люди та місцеві активісти. Саджанці півонії висадив і директор ен ве еф «Урожай» Олександр Воскобойнік, за фінансової підтримки якого організовано захід. Пан Олександр переконаний, що в майбутньому квіткова локація буде збільшуватися і стане унікальною родзинкою Холодного Яру.
Є такий задум, щоб було так, як Хмельницький, Тернопіль, щоб у нас було таке саме одне з найбільших полів, і щоб до нас з'їжджалась не тільки вся Україна, а й з-за кордону наші, наші друзі, товариші і земляки. Не дивлячись на те, що йде війна, ми все одно працюємо, ми все одно рухаємося, і українці – це та нація, які хочуть жити, які хочуть рухатися вперед і хочуть рухати все навколо себе.
Організатори вірять, що по завершенні війни тут посадять свої саджанці посли країн, які підтримали Україну в скрутний час. Сьогодні ж вони роблять усе для того, щоб зберегти красу і велич Холодного Яру.
Ми обов'язково переможемо! Все буде Україна!
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».